Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. І от сьогодні я вирішила вам показати сортик, свій улюбленець. Сортик лялечка, карлик, прям такий карлик міні, до мініатюр відноситься швидше, який називається RAY BIDWELL. Показую вам надпис, тому що ви кажете, що не завжди розумієте, як називається сорт, коли я його промовляю. Ось RAY BIDWELL. Це сорт із усіх пістряволистих, який я найбільше полюбляю. Звісно, <laughs> я їх всі люблю, але цей особливо. Із мінічок, із мініатюр. Подивіться, яка у нього красива листва. Красива така форма клинової форми, трьохколірна, із яскравою бордовою такою зоною. Він дуже красивий, цей сортик, красиво кущиться сам, йому не потрібно допомагати. Показую вам для того, щоб ви його побачили, тому що піде цей сортик на зрізи. Я його черенкувати планую. Оце маточний кущик, якому вже третій рік, і ось так він виглядає. Росте він дуже повільно. Росте він у мене у двохлітровому горшечку. Росте повільно. Повільно, як по плані. Ось є дублик із цього сорту, який я укорінила осінню і для себе його залишила. І ось цей сортик у маленькому горшку росте. Оце стільки він наріс від зими. Це вся його частина, що наросла, тому легко цей сорт не росте і не має багато з нього череночків. Черенки вкорінюються дуже легко, він не вибагливий, в нього немає цієї проблеми, хоч він і так само пістряволистий, але немає такої проблеми, щоб він сушив листя. Відсушується листя так, як воно повинно в пеларгонії бути. Старе, ось листячко внизу я його відірву, ось бачите. А так він завжди красивий, завжди він нарядний. Квіти у нього ось такі, червоно-коралового кольору, з видовженими пелюсточками, напівмахрові. Квіточки взагалі не відвертають уваги від краси листя. Сама форма його настільки компактна, настільки красива. Тому і цей сорт він взагалі прикрашає абсолютно любу колекцію, любе вікно, любий балкон. І це взагалі, я ж кажу, це мій найулюбленіший сортик. Ось, подивіться, як він Викинув гілочку. Повністю білу. Цікаво, а що буде, якщо її вкорінити і відсадити? Навіть цікаво. Ось повністю гілочка, це, я так розумію, спортик. Ось взагалі не забарвлена, ні інші кольори. Ось такий він RAY BIDWELL. Дуже красивий сортик. Помилуйтесь разом зі мною, тому що його планую обрізати. Навіть ось наготовила ножнички. Перед обрізанням, звісно, перед черенкуванням сортик має добре просохнути, сухий має бути. Аж тоді ми зрізаємо, тому що листви буде мало і він повинен випаровувати рівномірно вологу. Ось така краса. Я ще раз вам показую. Просто неймовірна краса цього сорту. Дуже красивий. Дякую за увагу. До зустрічі!